Сьогодні Володимир Зеленський звернувся до керівництва Польщі та Єврокомісії із закликом до діалогу. Запропонував найближчим часом провести перемовини на кордоні щодо блокування пунктів пропуску.
І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом. І я хочу звернутися зараз до Єврокомісії. Треба зберегти єдність в Європі. Це фундаментальний інтерес Євросоюзу. Тому Україна звертається до Єврокомісії, щоб у цій зустрічі взяв участь представник Єврокомісії. Також заради спільних інтересів та припинення політичних маніпуляцій.